Чи він не продає, він раз, раз його показував, був просто такий білий соус.
Хто про... Накончав? Та ти думаєш, блядь, я що, то мій сусід, нахуй, я, блядь, біля нього знаю, що він робить постійно.
Да, да.
Я з ним, я з ним менше слідкую, чим ти, нахуй.
Да. А я як там? Неважно.
Каже, соус накончав.
Соус надростав. Надостав баночку, запакував, відправив.
<laughs> Скоро буду продавати, блядь, мочу в бутилках.
Я десь треба мою прадіда навар.
<laughs> Йоп твою, блядь.
М, м, м.
Прикинь, чел би, який зайшов в наш Діскорд. Ну, типа, рандомний, із Ютубу, як от ти колись, поняв? Як би він охуїв, якби він вперше, що він почув, це от це. Типу, і подумав би, що це то й норма.
Е, нормально.
Ну, не то, щоб це то й не норма. <laughs>
<laughs> Ну.
Но.
Мгм. Що це значить на Закарпатське?
Значить, що скоро я прийду до Назара і жорстко його чпокну у попу. <laughs> Що це значить на Закарпатське? Сука, ну що ти?
Ні, зараз реально, я зараз розізлюсь, пікнуся якусь Серафіну в джангл, блядь, і все. Не надоїло виігрувати.
Не, не пікнеш, там чел пікнув Серафіну, не повезло, не повезло.
Бля.
<laughs> Доведеться щось нормальне брати.
Окей. У мене є другий варіант.
Та та що ти, блядь, давай Юмі.
Бліцкранк в джангл. Да. М.
Та ні, у нас хуянна команда, треба брати щось нормальне, вигравати різко. О, треба Ренгара брати, показати, типу, як Казікс розвалю.
Куба. Давай.
Давай.
<laughs> Oh, fuck, bro.
<laughs> Ти що, пернув, блядь?
Tonight we suck.
<laughs>
М.
А, що? М.
М.
Угу.
Мгм.
Мгм.
Ага.
Але тебе так люблю, серйозно.
<laughs> Це мені дуже приємно, дякую.
М.
Я ще важко не прокачав. Ну, дурак. Ауч. Боляче.
Ти попку олівець засунув?
Да.
М, Ауч, боляче. Як мало бути. А тут, тут, блядь, Серафіна. <gasps> Пизда. Ам. М.
Шо ам? Ам-ням? <gasps> Пизда. О, я його б'ю.
Вона, вона флешнула. Давай, давай, давай!
Ну, я йду. Хорош!
Е!
Лучший просто, киця хорош. Мурмур. Блять, що нахуй?
Двох їх.
<laughs> Сто, мені соромно стало.
Нормально, ти скул.
Окей, ми вибили з неї цей телепорт уже.
Це було два кіла.
Буде знати, сука, як пікати Серафіну на midlane.
На карту.
Та, блядь, на- наказано, блядь, лежать плюс сосать! А у тебе так само, як у цього, типа. Як у Ренгара, волосатий.
Всі, типа?
Типу, ну да.
Ні, в мене, типа, на, на хуї таке.
Цілий хуй, типу, волосатий, не тільки зверху.
Да, да. Так там пізда, там мене там джунглі просто. Там моя позиція в лолі.
<laughs> Позиція.
Да, там, блядь, такі джунглі, що там, блядь, всякі.
Сука, ладно, я не можу не сміятися, я не можу не.
Да, там всякі, блядь, ренгари нахуй бігають, казікси пригають.
<laughs> Іменно казікси, блядь, таракани. <laughs>
А в гуртожитку Казікси завелись.
<laughs>
Казікси забери. Ті хрящі, хрящі, блядь.
<laughs>
То це хуйово.
Блядь.
Що таке?
Мене Вієго забанили.
Ну і правильно.
Та за що Вієго?
Єбай.
Замахувався.
Єба нехуй, блядь.
Подумаєш, третій пентакіл хотів зробити. Не зроби челендж нахуй. Кожен день типу, е, робить пентакілу.
Да. Удачі, якщо у тебе це вийде.
Да. М.
Я поможу, я поможу, не звикайся.
Майже мене вбив. Та ні, ні, ти гониш, він мене майже вбив. Блять. Ну с...
Дивись на це. Окей, добре.
Та вийде це.
Добре, добре, добре.
Бийте її, бийте її, бийте, бийте, бийте.
Мені нічого, у мене скілів нема. О. Плей.
Казікс, Казікс, Казікс. Ну він з лонг, двома лонгсвордами сильніше мене пробив, чим я його. Можливо, все-таки early він сильніший?
Early?
О- Оралі.
Early.
Орально.
<laughs>
У мене орально. Та вийде цей.
Вовік.
Бобік.
Бобік, да, давай.
Бу... <laughs> Міко. Бровко.
Бровко.
Без бровку кіт Борис.
Воп-воп-воп-воп-воп-воп-воп.
М, Хто знає, який зараз Каїн сильніший? Червоний чи синій?
В залежності від ситуації, ні?
Ну це да.
Ну, синій буде більше урону, це сто відсотків, а червоний більш живучий.
А, ні, блядь.
А тобі треба, то й.
І то, і то треба.
Я тут червоного надо просто.
Пікай тоді фіолетово.
Блядь, дайте можливість. Ох, я беру червоного. Бо щось там тут, блядь, Варвік, нахуй, Насус, Наутілус.
А, то, блядь, там і вибору нема, який пікати. Там.
Не, блядь, взять синього, щоб просто, блядь, МФ-ку ваншотить з цим, блядь.
Одну єдину мепку, да.
МФ-ку і цього, блядь, боже, як це, як цього кота дебільного з гранатами.
Зікс?
Да.
Це хіба кіт?
Нет. Тйордл.
Ну, блядь. Не знаю, всі йоти, блядь, похожі на якусь жив... якусь тварину.
Понял.
А твой... Ладно.
Особисто мені, як мінімум.
Я... Ой, блин, ну, кстати, кстати, было бы... Найс ульта! <laughs> О боже, нахуй.
Твою маму курва.
Казікс, у тому ліс.
Він моїх джунглів не.
Я поклад варт на раплі. Yes, sir. Хочеш? Я її можу бити.
Угу. А він свій ред забрав, давай йдем. Let's punish him. Дай йому в рило. Акуратно не здохне він.
О, блядь. Да уж, почти здох.
Ей, бля.
<laughs> Ну, бивай, бивай, бивай. Добивай просто. Я все для тебе зробив. Просто, фу, блядь. Прийшов на готовеньке. Как же я хорош, який же я охуєнний мідлейнер, ёб твою мать.
People fear what they cannot understand.
Мені якесь неловко після того, як ви замовкли, блядь.
Хм. Все нормально. Просто пернув легше.
Нормально, нормально.
<laughs> Именно газанув, блядь.
Shut down. My potential is limitless.
Там, кстати, Тіван на топлейні, Варвік, ви знали?
Угу.
Тіван Кетджин Ву, блядь. Бо норм. Ой, йде до вас, Серафіна. Ззаді в спину.
О, прикіл.
What? Easy kill? Це що, free?
Мгм.
Це мені?
О, ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой. Я підходжу, я підходжу, я підходжу, бить.
Пішов? Nice, bro, you so shit, man.
<laughs> Це... Я не думаю, що це комплімент.
Never mind. От ти вийшов, Андрій.
М? Бо я в катку пішов.
От ти. О.
Що?
Ну хай дупу, сука. Ой, ладно, <laughs> я так. Я шутую.
Кар'єра стрімера, блядь, заглохла <laughs> чуть-чуть.
Ні, ти так жартувати.
Гляда- Глядачі пішли в ноль.
А.
В мінуса, блядь.
Мінус один, ніхуя себе.
Вони, типу, ми помінялися, і тепер я три нуль Ренгар, а в минулій катці я був там сімнадцять нуль Казікс. Тепер я тепер Ренгар, але я не три, не нуль три.
Да, блядь, це смислом, нахуй.
Не достав, ладно.
<laughs> То нормально, що ти?
Погорячився, перно занадто сильно.
<laughs> Іменно висрав подлівкою чуть-чуть.
Іменно переплутав.
Да-да-да. <laughs> Помилився, ну де.
Опа, блядь.
А. Біжу. Hunt this shit. Я, я його зловлю, я його зловлю, дай штан.
Бля.
Що, немає стану шість секунд. Нахуй пішов, блядь.
Пиздец. я с- м. Я сам манерки хуйово змінив.
А ти знав, що ти сам монер?
Ну да.
Вау. В натурі?
Я думав, ти Андрій, блядь. Єбать,
Это моє второе
Welcome to the
Андрій, блядь, ти охуєл.
имя, бля.
Summoner's Rift.
Тільки мені пиздіти, блядь.
А не, блядь, що правду казати?
Та ви заєбали. Завжди один лиш пиздьош. І вам норм?
А от ти нам хочеш сказати, що ти мені не пиздиш.
Ніколи в житті.
Точно?
Сто відсотків, коли було таке, хоч раз, щоб я тобі збрехав.
Не знаю.
Що? Що за ульта? Та я їбав, це, блядь, Серафіна прикалується.
Хорошо брешеш.
Реп її. Що? А.
У них Казікс рейдж квітнув.
Easy.
Я його, я його заставив рейдж квітнути просто своєю грою. Ммм.
О, як же ми розвалим, я їбав, бля.
Йордавана?
Що?
Забань Казікса.
Сейчас, блядь, позвоню в Riot Games, забаню його.
<laughs> Якраз за репорт. За репорти просто.